У Зарічному суді Сум продовжили розгляд справи щодо смертельної бійки на території Сумського міського центру комплектування. За версією прокуратури, двадцять дев'ятого грудня минулого року там стався конфлікт між двома чоловіками, внаслідок якого тридцять першого грудня сорокарічний сум'янин помер у лікарні. Сьогодні слухали свідка у справі, командира відділення взводу охорони. Він розповів, що двадцять дев'ятого грудня бачив на території центру комплектування чоловіка, що емоційно спілкувався з працівниками Т Ц К.
На повишених спілкувався громко, щоб його відпустили додому, там, що він хоче додому. Але, як я розумів, це один із призовників, котрого там доставили до військкомату. І неодноразово за день я бачив його там на вулиці, ходив він там возле чергової, стояв на повишених, общався. З этого всього, ну, как я зробив висновок, що людина була не, не в адекваті, тобі ж, ну, або під алкоголем.
Увечері, перебуваючи в приміщенні центру комплектування, розповів свідок, він почув крики в дворі і вийшов перевірити.
З правої сторони від мене в положенні сидя сиділа людина, так як на дворі було, ну, притемнено, я не звернув увагу, хто це, що це. І бачив, що біля нього хтось зі сторони спини стояв. Или допомагав йому, ну, що там таке. І внизу со ступенек стояло теж два невідомих мені чоловіка. Один був в гражданці, второй по пікселю в військовій формі. Гучно вимовлялися, кричали. Ну, цей, що в гражданці, заспокоював військового. Військовий дуже гучно кричав і возмущався, що за пацанов, чи ответишь за пацанов. Ну, одним словом, со всього я зрозумів, що произошла сутінка між цими двома невідомими.
Військовослужбовця, що, за словами свідка, перебував в емоційно збудженому стані, він вивів за межі Т Ц К і не пускав назад. Далі військовослужбовцю викликали таксі, і він поїхав, розповів Микола Ліннік.
Йшовши по приміщенню військкомату, я почув возле чергової розговори, що помітив чи знайшов чоловіка в приміщенні туалета, котрий лежав на підлозі. Я зразу відреагував і пішов подивитись, так чи ні. Зайшовши до туалету, да, побачив лежащого мужчину на полу в коричневой куртке, приспущенными штанами.
Після чого я повернувся, зняв верхній одяг і когось з хлопців позвав, я не пам'ятаю. Ну, одним словом, повернувся я вже туди не сам. Капітан Процай, по-моєму, черговий тоді був, він за мною зайшов. Я нагнувся над невідомим мені цим чоловіком, підняв йому штани, застебнув ремінь, і ми його віднесли в кімнату відпочинку. Після цього ще заносили рюкзак, я бачив недопиту бутилку водки.
Наступного ранку, коли прийшов на роботу, продовжив свідок, він пішов до кімнати відпочинку, щоб подивитися на чоловіка. Біля кімнати побачив трьох невідомих людей. Криводуб, за його словами, тяжко дихав.
Я вийшов з кімнати, сказав этим троїм неизвестным, хто ночував в кімнаті відпочинку. Вони сказали, що да, ми втрьох ночували. Я спитав, як давно він не встає і вставав взагалі. На що вони відповіли, що він не вставав. Не вставав, але всю ніч кричав і бився кулаками в стіну, там, таке шуміло, одним словом.
Потім, за словами свідка, він пішов до чергової частини і сказав викликати чоловіку екстрену допомогу. Під час минулого судового засідання слухали дружину Євгена Криводуба, вона є потерпілою у справі. Жінка розповіла, що про смерть чоловіка дізналася тридцять першого грудня. Обвинувачений на минулому засіданні сказав, що вдарив Криводуба один раз, бо він образив його честь і гідність, після чого поїхав з території Т Ц К. Наступне судове засідання призначили на тридцяте липня, тоді мають запросити іншого свідка. За інформацією прокурора, їх у цій справі загалом дванадцять. Якщо провину обвинуваченого доведуть, йому загрожує від трьох до п'яти років позбавлення волі. Анна Книж, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.